Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност, і в рамках рубрики "Чашка цикорію" давайте подивимося, будь ласка, послання від вищих сил на 10 грудня 2025 року. А перед цим поставте вподобайку, підпишіться на канал, пам'ятайте про енергообмін з собою і Всесвітом. Отож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання. Послання на 10 грудня 2025 року. Я б сказала, що день, коли треба взяти якийсь перепочинок. Я не скажу, що це весь день, але періодично давати собі відпочинок. День достатньо важких енергій, можливо, буде прям проявлятись така фізична втома або якісь прояви в тілі. І саме тому дуже важливо взяти перепочинок. Якщо у вас є можливість перепочити, побути вдома на самоті, або поробити якісь практики, або навіть медитації, або просто нічого не робити і там подивитись, скажімо, серіал або щось подібне, ну тобто розслабитись в залежності від того, як ви це робите, що вас надихає в розслабленні. Дуже важливо зробити таку свого роду перерву, видихнути, щось переусвідомити, а взагалі і дати своєму мозку, своїй чудовій голівоньці перепочити, ні про що не думати, ні на чому не зосереджуватись. Можливо, дійсно включити або якийсь серіал, або почитати якусь книжку, де ви не будете активно думати ні про сюжет, там, ні про щось подібне. Тобто ваша задача в цей день максимально відпочити, максимально відпочити. Дивіться, прям видихаю. Любі, пам'ятайте, що треба давати собі передихати, перепочити, видихнути, 10-15 хвилин вийти, подихати повітрям, зосередитись тільки на тому, чим зараз я наповнена, про що я зараз думаю, зосередитись на собі, виключити думковий процес, тому що, ну, грудень дуже у нас активний. Пам'ятайте, що потрібні періоди відпочинку для того, щоб ви активно далі продовжували жити своє життя. І пам'ятайте, що кожен день самий прекрасний, і будьте в ньому щасливі.